На дворі вже лютий, а це значить, сьогодні ми робимо огляд на прочитане за січень. Я прочитала в січні 5 книг. Я не скажу, що це багато або мало, мені було достатньо, тому що кожна книжка мені неймовірно сподобалася. Коротко та з оцінками. Першу книгу, котру я прочитала в січні, це третя частина трилогії «Королівство нечестивих», «Королівство страхітливих». Мені сподобалася ця історія, тому, гадаю, 9 з 10. Наступну книжку, котру я прочитала, «Одна істинна коронована зорями королева». Мені неймовірно сподобалася ця перша книга з дилогії. Настільки вона мене захопила, що я її прочитала ну неймовірно швидко, хоча останні сторінки я прямо розтягувала. Мені сподобалося. Я неодмінно буду купляти другу частину і буду читати, що там нас очікує далі. 10 з 10, однозначно. Наступну книгу, котру я прочитала, це четверта частина серії «Золота бранка. Жар». Загалом мені серія неймовірно подобається, тому що я взагалі не уявляю, як може закінчитися ця історія. Там настільки все цікаво, захоплююче, що я просто навіть не уявляю, що нас чекає далі. Подобалася найбільше саме третя «Спалах», це просто в саме серденько. Мені вона, ну, 100 з 10. Четверта «Жар», я б її, ну, 9 з 10, <laughs> тому що вона мені здалася трошечки затягнутою. Мені не вистачило тут більш дії. Але все одно вся серія – це просто one love. І останні прочитані книжки в січні – це «Двір шипів і троянд» та друга частина «Двір мороку і гніву». Взагалі, я спочатку не хотіла читати ці книжки, тому що вони були просто скрізь. Але все ж таки цікавість мене здолала, і я почала читати. Першу частину я оцінюю в 9 з 10, тому що мені дуже сподобалося, я втягнулася, мені захотілося прочитати другу частину, але десь місцями вона мені була трошечки наївна. Сама історія, і якось воно так, ну не знаю, 9 з 10. Але друга частина – це просто любов. Однозначно 10 з 10. Мені вона неймовірно сподобалася. Я прям захопилася цією головною нашою парою. І я буду знову ж таки чекати на третю частину, обов'язково її купляти, обов'язково її читати. Мені прям сподобалося. Отже, загалом мені сподобалися всі книжки, котрі я прочитала в січні. Це дійсно класно, коли ти читаєш всі книжки і всі вони тобі подобаються. Котрі книжки ви з цих читали, котрі вам сподобалися, котрі ні. Буду чекати на ваші коментарі. Всім па-па!